Доброго раночку, мої любі шановні українці. Продовження теми впливу думок на реальність хочу вам дещо ще розказати. Легко не буде, відразу хочу вам сказати, легко не буде. Буде чинитися супротив вашою старою парадігмою, яку ви, вирішивши створити позитивну, приємну реальність, гарну, добру, ваша парадігма стара, яку ви будете змінювати. Стару парадігму треба буде змінити, перепрошити себе. Ті, хто мене знають, знають, що в мене важке було дитинство, та і, в принципі, все життя, юнацтво, там, до того, як я став самостійним, дуже багато важкої праці було. Але зараз я розумію, що важка праця була для того, щоб зміцнити мій дух, для того, щоб почати цінувати фізичне здоров'я та психологічне здоров'я та духовне. Отже, наголошую, перепрошиваємо стару парадігму. Те, що у вас в підсвідомості зберігається, це те, що ви відчули, це все, що ви почули, все, що, які запахи, які смаки, все це зберігається у вашій підсвідомості. І вам треба свідомо себе, повторюсь, перепрошити. Для того, щоб перепрошити, використовуйте афірмації, використовуйте якісь ствердження позитивні. Наприклад, я здоровий, я щасливий, я багатий. Багато варіантів. Придумайте свою афірмацію, придумайте своє нове переконання і спостерігайте, як буде навколо змінюватись світ. Наповнюйте цей світ любов'ю, сенсом, добротою. Наповнюйте цей світ світлими почуттями. Слідкуйте за своїми почуттями. Ще раз повторюсь, думки і почуття напряму впливають на формування вашої реальності. Дорогенькі мої, я бажаю вам в цій нелегкій, так би мовити, справі перемог. Бажаю нам всім спокою, миру. Вірю в нашу якнайшвидшу перемогу. Вірю всі ці дні, коли йде війна. Роблю все, що від мене залежить, і все, що можу, і навіть те, що не можу, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Я вас всіх люблю, любі українці. Любов – це найбільша сила, яка може вас змінити. Любіть своє життя, любіть цей всесвіт, любіть природу, любіть Бога, Батька, Господа, Всесвіт. Всіх обіймаю, всіх люблю. Слава Україні! Бережіть себе і хай береже вас Бог. Будьте здорові, добра та любові.